Федерація риболовного спорту – це громадська неприбуткова організація, яка займається в першу чергу пропагандою здорового образу життя. В нашу федерацію, скажімо так, є декілька напрямків, вона не просто знаходиться там в місті Луцьку і так далі. У нас є свої окремі представництва в Володимирі Волинському, в Ковелі. Наша громада наліковує по області, ну, в загальному приблизно приймає участь в наших змаганнях і, ну, звичайно, є членами нашої громади близько п'ятисот рибалок. Аматорів, а також спортсменів, які хочуть стати аматором, спортсменами і навчитися, скажімо так, сучасно ловити і спортивно. От. Наша проблема в першу чергу заключається в тому, що не всі водойми на Волинській області підходять під наші стандарти, тому що в першу чергу, звичайно, немає тої популяції, яка б нам хотілося, тому що багато змагань проходять, ми так називаємо таким терміном, з нулями, тобто ста, там, припустимо, учасників обриблюється тільки десять і, ну, в деяких виникає сумніви щодо спортивності проведення міроприємства. А найкращий рибалка все-таки визначається своїм професіоналізмом, своїм майстерністю і так далі. От. Тому нерівнозначність водойми, вона дуже сильно впливає. Тобто постала потреба в першу чергу в нормальній тренувальній базі. Чому саме територія заповідника підходить саме під нашу діяльність? Тому що ми ознайомились повністю з положенням про орнітологічні заказники Чаруків і Лобаниха, а також ознайомилися з законодавчою базою. Ми знаємо, що на сьогоднішній день в першу чергу нам неприпустимо спуск води, тому що об'єкти ловлі нашої – це вся риба, не тільки короп, який вирощується, і білий амур промислово, а вся риба – це окунь, линь, підлящик, тобто аборигенні види риби, які на сьогоднішній день, можна сказати, присутні тільки в річках, і, скажімо так, популяція їх все одно незначна. Тому озеро має довго не спускатися, має розвестися популяція плотви, окуня, підлящика, линя, тих риб, які є на сьогоднішній день, можна сказати, в дефіциті вже не тільки в нашій області, загалом по Україні. От. Положення про орнітологічний заказник, воно не тільки забороняє промисловий вилов риби, а воно забороняє будь-якому підприємству займатися риборозведенням і так далі. Наша ж діяльність, в свою чергу, навпаки, сприяє розвитку самого орнітологічного заказника і, скажімо так, уприваблює, збільшує популяцію риби і так далі. Тому що в першу чергу, скажімо так, ми зберігаємо природу. І ми в першу чергу йдемо до того, щоб На сьогоднішній день створити рекреаційну, тренувальну, спортивну базу не тільки для простих е- спортсменів, які є в нашій федерації, а для звичайних аматорів е- навчити їх правильно ловити. Звичайно, місцеві мешканці також зможуть безкоштовно рибачити на ставку і так далі. Ми, не порушуючи закон, є спеціальні положення про любительське рибальство, яке чітко регламентує вилов риби, кількість і так далі і тому подібне. Тим більше, що на сьогоднішній день сама водойма в селі Несвіч знаходиться безпосередньо недалеко від міста. Ми зможемо залучити більше молоді з міста. Також в нас вже на протязі дві тисячі сьомого року діє дитяча риболовна школа. От, і ми неодноразово зверталися громадою до органів місцевого самоврядування і так далі, де би нам провести змагання більш масові. На сьогоднішній день ми обмежені сто дітьми. От, ну, звичайно, сто дітей, сто батьків – це вже двісті людей. От, зробити рівнозначні умови нам вдавалось, ну, єлі-єлі на сто дітей. І на сьогоднішній день ми маємо, скажімо так, дітей, але не маємо бажаючих, які ще б хотіли прийняти участь в змаганнях, хотіли б провести додаткові змагання, але не маємо де це зробити. Немає рівнозначного водойми з нормальною береговою лінією безпечною. Ну і, звичайно, немає зарибку в тих водоймах, де б ми хотіли. Тим більше, що ми постійно, скажімо так, ну, рибаки платять за це, а ми хотіли б, щоб це було більш, скажімо так, доступно для всіх верств населення. Плюс в нас в планах було і в прошлому році провести змагання для людей з обмеженими можливостями, але, на жаль, для того, щоб це зробити, необхідна водойма спеціально пристосована для цього. Має бути там рівна поверхня для того, щоб ми, ми спецтранспорт міг під'їхати. Ну і, звичайно, скажімо так, це, це міроприємство непросте, його провести обов'язково ми проведемо, але на сьогоднішній день можливості такої в нас немає просто. Тобто воно один з одним пов'язує. Тим більше, що Федерація риболовного спорту – це громадська організація, ми входимо в склад всеукраїнської, яка в свою чергу входить в склад світової організації ловлі в прісній воді. Ми маємо контакти і зв'язки. Сюди приїжджав представник Федерації риболовного спорту і француз. І ми показали йому водойму, поїздили по області, показали всі водойми, які, можливо, ну, які ще не зайняті і які, скажімо так, можливо взяти в оренду або, скажімо так, робити свою там діяльність. З всіх цих водойм ця підійшла більш всього, і тому ми подали заявку на проведення чемпіонатів світу з двох дисциплін – це спортивна ловля коропа, а також спортивна ловля на мормишку з-під льоду. Тим більше, що нам є чим похизуватися. В цьому році Україна зайняла перше місце з спортивної ловлі на мормишку, тому Скажімо так, популяризація серйозна. А також маємо абсолютного чемпіона світу на сьогоднішній день, це Віктор Жалнін в нас в області. В нашій федерації є представники не тільки нашої області, тому що наша федерація доволі потужна і на сьогоднішній день являє собою найсильнішу федерацію риболовного спорту в Україні по всім показникам. Тому підтягуються доволі, скажімо так, серйозні люди, люди і спортсмени до, до нашої федерації. Один з наших членів нашої федерації, львів'янин Івасишин Роман, скажімо так, готовий вкласти в, в розвиток, скажімо так, інфраструктури і в розбудову риболовно-спортивного комплексу значну суму коштів. На сьогоднішній день він вже оголосив і зарезервував суму орієнтовно це сто тисяч доларів, не орієнтовно, а точно сто тисяч доларів. От. Ми вже вели попередній підрахунок орендної плати, яка може бути, тобто орендна плата в чотириста тисяч, триста-чотириста тисяч гривень, ми вільно зможемо платити державі, от, ну, або місцевим органам самоврядування, тим самим, скажімо так, гарантуючи. Ми також запропонували, що якщо немає, скажімо так, на сьогоднішній день якоїсь гарантії, ми готові покласти на якийсь гарантований рахунок суму, припустимо, за п'ять років оренди, для того, щоб сільська громада була впевнена, що ми, скажімо так, працюємо. Інвестор розуміє, що це проєкт, скажімо так, розтягнеться на багато років і до самого рибальства буде залучений туризм, сільський туризм і так далі. Сільський голова також ознайомлений з нашою пропозицією проєктною. Ми підійшли з різних боків, тому що на сьогоднішній день і сільський туризм – це галузь, яка в Європі дуже сильно розвивається. Ми маємо інвесторів із Європи, які готові будуть після того, як в нас вже якісь будуть папери, якісь домовленості з місцевою владою, під'їхати, приїхати сюди і готові далі розмовляти про співпрацю, інвестиції і так далі. Також нами розроблені з туристичними підприємствами нашої області туристичні маршрути по селу Несвіч, по орнітологічним заказникам Лобаниха і Чаруків. Орієнтовна протяжність цих маршрутів чотирнадцять кілометрів. Ми маємо два маршрути по сім кілометрів кожен. Тобто цікаво буде як для природоохоронної зони, так також дітям зробити ці. Є наукові спеціалісти, які готові взятися, долучитися до цієї справи. На сьогоднішній день ми розуміємо чітко, що є закон, який прийняв чинність з дві тисячі тринадцятого році, який забороняє займатися промисловим виловом риби в будь-якому об'єкті, який знаходиться в природозаповідному фонді. От. Наша ж діяльність нічим не суперечить цьому. Місцева, <clears throat> місцеві органи самоврядування та обласна рада створили комісію, яка в свою чергу визначає на сьогоднішній день можливість над, займатися аквакультурою, а саме вирощуванням товарної риби на території заповідників. Тобто, забуваючи в першу чергу про те, що на сьогоднішній день є положення про орнітологічні заказники, в яких чітко зазначено, що можливо, а що неможливо, і якраз таки неможливо займатися вирощуванням промисловим риби. А друга ситуація, що е, Вони, якщо це, це не вдасться, то вони хочуть скасувати заповідник, от, і, скажімо так, дозволити другим чином це займатися. Мотивація дуже проста, вони хочуть зробити тендерні умови для взяття в оренду даної ділянки і позиціонують те, що в Волинській області не вистачає риби. От. Хоча ми ознайомилися з показниками попередніх років, і кількість риби тільки збільшується. Тобто прирост в цьому році склав близько десяти відсотків. От. Тобто аргументи, ну, скажімо так, <clears throat> які були наведені, вони були не перевірені. Також представник земельного, земельного кадастру, мені здається, я не, не розбираюсь, можливо, це, ну, земельщик, назвемо так, оголосив неможливість зробити земельну оцінку даної земельної ділянки, мотивуючи це тим, що не, не жодним документом просто сказав, що це неможливо. Хоча, в свою чергу, нам запропонували інші варіанти, ну, звичайно, ті, від яких всі відмовилися, в тому числі озеро Чорне, яке також знаходиться там в природно-заповідному фонді <clears throat> в Шацькому національному парку, і багато інших перелік озір, озер, і на них можна зробити грошову оцінку, а <clears throat> на цей неможливо зробити грошову оцінку. Вони, мотивуючи цим, знайшли, скажімо так, обґрунтування в законі, що раз неможливо здати в оренду, а водойма з кожним роком стає менше і менше води в ній, заболочується і так далі, то передати будь-кому, а можливо передати по закону тільки державній установі. І вони зараз об'явили ніби е, такий конкурс між державними установами, які будуть все одно займатися рибництвом на території заповідника. От. Але все одно, скажімо так, ми до кінця, вони не дослідили ще питання, от, і ми будемо, ну, в свою чергу хотіти, щоб все-таки наша ідея була підтримана властями, тому що на сьогоднішній день це одна тільки сума інвестицій, яка буде в нашій області, буде все в селі, а нікуди там справа зліва буде, ніякої комерції там в нас не передбачається. На сьогоднішній день вже проведені перемовини не тільки з нашими громадськими організаціями, а й з-за кордонами, які також готові інвестувати сюди. Ми розуміємо всю ситуацію, яка в країні, але життя продовжується і рано чи пізно, ну, я гадаю, що все буде добре. Тим більше, що наше географічне розташування, воно доволі непогане. Ми знаходимося поряд з Білорусією, поряд з Польщею, немає жодних проблем, скажімо так, приїхати сюди рибаку або зацікавленої особі з-за кордону і лишити гроші. Нами проведено було анкетування в селі Несвіч, от, і нами вже подібрано, ну, зібрано близько сорока анкет. Штат, який вже нам потрібен буде для роботи, це орієнтовно тридцять людей. Звичайно, перевага буде віддаватися місцевим мешканцям, тим людям, які вже працювали на цих ставках і які мають досвід. От, а, а так, да, і приблизно тридцять людей на сьогоднішній день вже нас цікавить, як, скажімо так, як людей, які будуть отримувати офіційну зарплату і так далі. Підприємство, яке на сьогоднішній день Планується там бути, це орієнтовно тридцять-сорок людей. Ну, тому що є туристична у нас сфера, є сфера рибальства, сфера охорони, так, також є спеціальності там по дереву у нас і так далі. Також ми запропонували міській, сільській громаді зробити крамничку, власну крамничку села, і кожна людина могла б там свої, скажімо так, надбання свого села виставляти. Це дуже цікава така пропозиція, тому що на кожній водоймі, де ми за кордоном не були, скажімо так, місцеві заробляють на тому, що вони мають в своєму регіоні. І в кожному, скажімо так, цьому рекреаційному комплексі в Європі, крім того, що вони зацікавлені в наданні послуг туристам, вони ще й заробляють своїх витвори свої продають мистецтв, там, хто картини, хто вишиванки, хто ще що.